Події до кінця місяця. Відео актуальне з моменту перегляду, коли ви побачили цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка впевнено просувається до своєї мети, крок за кроком, нікуди не поспішає, продумує всі кроки, робить їх впевненими. По закоханим їй людина може бути в романтичному такому настрої, або просто все подобається. Людина не зупиняється, вона... Угу. Всі перешкоди, які трапляються в житті людини, людина послідовно розв'язує одне за одним. Тут може стосуватись особистого життя, якщо існують якісь перешкоди, там ви знаходитеся на певній відстані або поїздки, або дійсно якісь обставини заважають бачитися вам, то ви їх прибираєте, або це людина, яка дійсно в сфері фінансів чомусь навчається, подобається навчатися. Да, дійсно є певні складнощі, але не настільки, щоб вас зупинити, і це приводить до гарних результатів. Так, подивимося події до кінця місяця. Ну, що вам пророкують події до кінця місяця. Шанс, нові можливості. Угу. Дуже спокушатиме вам якийсь шанс. Дуже заважатимуть емоції. От буде, йде такий шанс, дійсно, можливо, завели, заробити велику кучу, багато грошей, можливо, в особистому житті ревнощі заважатимуть, ви будете від цього відсторонюватись. Тобто ви захочете взяти цей шанс, ви знатимете, відчуватимете, що вам потрібно побороти в собі спокуси, можливо, страхи, можливо, ревнощі дійсно. І ви від цього закриваєтеся. Хоча шанс, ну сам шанс візьмете. Так. Угу. Ні, не хочете вибрати цей шанс. Дивіться, не такою ціною. Тобто йтиме вам дійсно, ви людина, яка розбір, розбірлива дуже, ви не робите не йдете по головах. Тобто той шанс, який йде для вас і дасть вам плюси, він може для або оточуючих вас, або взагалі для інших людей принести мінус. Дуже величезний мінус, можливо, навіть нашкодити. Тому ви цей шанс не розглядатимете, ви його просто от закриєтесь від нього, зробите вигляд, що ви його не бачили, тому що вас ціна отримання результату не задовольняє. Так? Події до кінця місяця. До, до речі, за такий чудовий вибір вам е, дійсно дадуть гарний шанс. Е, вас нагородять, ви отримаєте е, більше насолоди, більше приємних емоцій, е, сповнюватиметесь емоціями. От події будуть дуже-дуже гарними. І дивіться, це може вам прийти у вигляді якоїсь розумної людини, мудрої, людини, можливо, у певному віці, яка вам в цьому допоможе. Так, ще події до кінця місяця. Або це ви будете сповнюватись почуттями, от щось розбирати, але це принесе вам все одно гарний результат. Так, по трійки, по трійки кубків будете... А, п'ятірка кубків. Так, дивіться. У вас якась ситуація, от я б сказала, в минулому була. Була в минулому. Можливо, просто протягом місяця ви згадаєте цю ситуацію, ви час від часу до неї вертались, або просто так нахлинуть згадки про це, ви концентруватимете увагу на негативі, от вам захочеться побути в таких енергіях. Але робіть це недовго, три години, три дні і не більше. Дивіться, тому що ви знаєте, ви зрозумієте, що ви вчинили правильно. Да, зараз вам трішки боляче, але це краще для вас, це принесе гарні результати. І ви нарешті, якщо у вас це тривало кілька, ну, от нахлинуло минулий місяць, півроку тому і так далі, то тут ви цим порвете, ви вийдете з цього стану. Ви перестанете входити, ви зрозумієте, що вам так краще і так дійсно варто було зробити. Події до кінця місяця. Так, ви переоціните всі свої втрати в емоційній сфері, в фінансовій сфері, все, що вам приносило розчарування, те, чого не вистачало. Тобто ви, дивіться, через оцю навіть п'ятірку кубків ви були в стані нехватки чогось, хто нехватки відносин, хто нехватки уваги свого партнера, зі сторони свого партнера, хто нехватки ем, та банально тих же е, фінансів і так далі. То тут ви будете, ну, дійсно, ви зрозумієте, що так правильно, так буде краще для вас, ви будете виходити. Ви будете виходити з цього стану, ви переоціните все, начебто це відбувалося не з вами. Ви займетеся якимось вивченням якихось енергетик, енергії, якоїсь інформації. Дивіться, по відлюднику, можливо, у вас буде учитель, навіть провідник в цій сфері. Можливо, займетеся дійсно, <coughs> хтось із вас займеться таро, гороскопи, нумерологія і так далі. Тобто різні науки може бути, або захопитись банально там про, про ен ел о. І по правосуддю ви знайдете таким чином рівновагу в собі. Ви оновитеся, ви закриєте попередню сторінку вашого життя і підете з чистого листа. Ну, давайте вам ще передбачення. До кінця місяця. Передбачення. Ваша мрія має шанс здійснитися. Вірте у свої сили і не бійтеся йти вперед. Тобто, якщо ви віритимете дійсно в те, що вона здійсниться, не боятиметеся йти вперед, ну, застій ніколи не приводить до здійснення мрії, так? Будете рухатися на шляху до своєї мрії, то вона обов'язково здійсниться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.